Економічне бронювання – це посилення тилу чи легальний відкуп від армії. В цьому матеріалі ми поговоримо про концепцію економічного бронювання, яку незабаром можуть втілити в життя в Україні. Починаємо. У Верховній Раді одинадцятого червня зареєстрували законопроект, який серед іншого передбачає концепцію економічного бронювання від мобілізації. Авторами документа стала група нардепів на чолі з головою Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Дмитром Наталухою. Він пропонує бронювання працівників за гроші, а саме при сплаті роботодавцям підвищеного військового збору у двадцять тисяч чотириста гривень на місяць. Ідея полягає в тому, щоб дати можливість підприємствам самостійно визначати, яких саме співробітників вони хочуть залишити на місцях.
В середньому на кожному підприємстві мобілізований кожен десятий співробітник. Це критична межа, за якою більшість бізнесів суттєво втрачають прибуток. Від мобілізації ми не можемо відмовитись, бо мобілізація – це про збереження життя країни. Але ми можемо зробити так, щоб зберегти критичних для бізнесу спеціалістів, без яких підприємства зупиняться. Відсутність податків – це відсутність фінансування сил оборони. Відсутність фінансів для боротьби дорівнює капітуляції.
Трохи пізніше з'явилися ще два законопроекти, які передбачають інші моделі бронювання, і про них також варто згадати. В одному критерієм броні є розмір зарплати. Вона має бути понад тридцять шість тисяч гривень на місяць. Ще один законопроект поєднує в собі можливості бронювання як за критерієм зарплати, так і через підвищений військовий збір у понад двадцять тисяч гривень, які можуть сплачувати ФОПи. В свою чергу голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Се У Іван Тимочко в коментарі Суспільному назвав економічне бронювання легалізацією відкупу від мобілізації.
Серед військових таких жарт, що каже, військові кажуть, я своїх сто тисяч раз пожертвую на податок п'ятьом оцим друзям, а вони нехай прийдуть і вступлять, стануть замість мене в окоп. І між іншим, це досить непоганий такий собі гешефт. За, за зарплату одного бійця з нулями можемо поставити в стрій п'ять інших, які десь не уявляють. Я розумію, що це жарт, але я говорю про це, як це сприймають військові, як це сприймає суспільство про цю несправедливість. І дуже правильно ви підмітили, що е, правила гри, умови мають бути єдині для всіх, і вони мали би працювати вже з початку мобілізації.
Що ж від економічного бронювання має отримати держава? За розрахунками Наталухи, автора трьох законопроєктів, нововведення може принести в бюджет від двохсот до трьохсот двадцяти мільярдів гривень, які можуть піти на фінансування оборони України. Але чи не є бронювання через підвищений військовий збір або за критерієм зарплати у понад тридцять шість тисяч гривень дискримінацією за рівнем доходів щодо інших працівників?
Коли ми говоримо тільки про гроші, ну, я кажу, це одразу мені дуже нагадує, якщо ми трошки копнемо в історію, це просто в класичному вигляді той майновий ценз, який існував там дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття, коли, по суті, ну, багаті люди мали все, ті, якщо в тебе немає грошей, ти просто ніхто. Ну, і в цій ситуації, кажу, це може породити, і я, ну, не може, це точно породить, я б сказала, ну, дуже великі претензії в суспільстві, е, там, розкол між там, шарами суспільства і все решта, тому що, ну, не можна робити просто там, я відкуплюсь від армії, хай там якісь ідіоти замість мене воюють. Ну, розумієте, виходить, що так. Ні. Тобто ти, якщо ти дійсно відкупляєшся, то це має мати цінність для економіки не тільки в грошах, в податках мається на увазі, та, якби, які ти там сплатив. Та, це важливий, можливо, там інструмент наповнення бюджету, і я з одного боку розумію їхню ідею, що вивести ці гроші, які просто плавають по кишеням, як там неврахований капітал, чорний ринок, скажімо, тієї валюти, вивести його і легалізувати, щоб це все відбувалось легально. Але, на мій погляд, ну, недостатньо грошей, недостатньо ідеї вивести ці гроші з тіні. Має бути ця, на, на що ми виводимо ці гроші з тіні, яка кінцева мета? Кінцева мета там зберегти економіку.
Моделі економічного бронювання для захисту бізнесу обговорюють вже тривалий час. Українські підприємства та компанії відчувають серйозний брак кадрів через мобілізацію та виїзд працівників за кордон. Так, наприклад, Європейська бізнес-асоціація навіть виступила із заявою, в якій просить президента дозволити запровадити економічне бронювання в країні. Адвокат Євгеній Іванченко в коментарі Суспільному твердить, він за економічне бронювання, але додає, якщо все запрацює, то головний тягар впаде на плечі саме роботодавців.
Я е, схиляюсь до того, що цей закон все-таки він стане законом, цей законопроект. Можливо, він якихось трошечки інших видозмінах буде, але все-таки він буде. Е, і стосовно основного вантажу, вантаж, який має тягти на собі підприємець, ФОП чи там якесь товариство з обмеженою відповідальністю, чи приватне підприємство, абсолютно точно воно буде лягати на керівництво, на, на саме підприємство. Тому що саме підприємство має виступати адмініструючим таким посередником між фактично державою і е, своїми співробітниками. Тобто саме підприємство буде подавати ці заявки, саме підприємство буде е, доводити свою е, чистість, прозорість і доводити фактично необхідність певного співробітника, його корисність як для компанії, так і для держави.
Перш ніж стати законом, ініціатива про економічне бронювання має пройти усі стадії розгляду та затвердження у Верховній Раді. В документі на цьому етапі можуть з'явитися правки.
На мій погляд, щоб не було ось цих схематозів, новостворених якихось товок, які насправді нічого не виробляють, ніякі продукції не роблять, просто існують і просто платять гроші. Тобто, можливо, додавати критерії, як я вже сказала, як воно зараз, в принципі, існує по економічному бронюванню, коли ми говоримо для підприємств. Тобто, коли вони повинні показати, ми реально діюче підприємство, від нас реально надходить велика кількість податків для країни в бюджет, ми там створили певну кількість робочих місць і вже там функціонуємо не один рік. Ми можемо показати свої обороти, ми можемо показати, там, як, ну, яку продукцію ми виробляємо, чи це дійсно щось важливе для, для ринку, для країни, для зе ес у. І ось ці критерії, тобто вони розширяють можливості для того, щоб це були реальна користь для економіки, а не новостворених купа товок, які вчора зареєстрували, і вони вже сьогодні там видають, роздають ці робочі місця, і там за якусь доплату, якийсь кеш, який там будеш платити кожен місяць цю маржу, ти будеш нас числитися і не попадеш на фронт.
Всі названі альтернативні моделі наразі не працюють, але зміни щодо бронювання в цілому є. Так, з вісімнадцятого червня уряд зняв обмеження на бронь фахівців з розмінування в Україні. Також для деяких критично важливих підприємств в енергетиці та будівництві дозволили бронювати до ста відсотків працівників не на півроку, а на рік.